Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Анна-Вероніка, CEO Куншт, і сьогодні ми розжовуємо для вас статтю «Як боротися з акне. Міфи і поради». Написала статтю Олена Тимків, лікарка-дерматовенерологиня. На жаль, в Україні досі практикують недоказові методи лікування різних захворювань, і акне не виняток. У своїй роботі лікарі послуговуються національними та міжнародними настановами авторитетних організацій, наприклад, EADV або AAD. Першою лінією лікування акне є ретиноїди. Це похідні вітаміну А, що впливають одразу на декілька ланок патогенезу акне. Вони пришвидшують клітинний цикл і стимулюють відлущення клітин епідермісу, а також впливають на сальну залозу. Найбільш відомими представниками ретиноїдів є третиноїн та адапален. Слід розуміти, що ці препарати мають сильну дію і їх обов'язково має призначати лікар після консультації. Лікують акне також бензоїлпероксид та кислоти, зокрема саліцилова та азелаїнова. Інколи при вираженому запаленні може виникнути потреба у застосуванні місцевих або системних антибіотиків на обмежений час. У разі середньоважких та важких форм акне, значного рубцювання або неефективності місцевої терапії лікар може призначити системний ретиноїд ізотретиноїн. Цей препарат має високу ефективність та діє системно на весь організм. Системні ретиноїди повинен призначати дерматолог, що має досвід застосування цього препарату. Доза ліків розраховується залежно від важкості клінічної картини та ваги пацієнта. Тривалість може становити від 6 місяців до року і більше. Перед призначенням та впродовж курсу лікування пацієнт регулярно здає контрольні аналізи та спостерігається у дерматолога. До побічних ефектів можна віднести сухість шкіри та слизових, особливо губ. Необхідно ретельно захищати шкіру від впливу сонячного світла, оскільки шар епідермісу стоншений і у відповідь на пошкодження ультрафіолетом може розвинутись ретиноєвий дерматит. Системний ізотретиноїн заборонено вживати вагітним жінкам, а жінкам дітородного віку на період лікування слід мати подвійну контрацепцію. Річ у тім, що через вплив на клітинний цикл клітин сальної залози препарат негативно впливає на закладку органів та тканин плоду, спричиняючи вади, несумісні з життям. Через місяць після закінчення курсу лікування ізотретиноїном жінки можуть планувати вагітність. Водночас препарат не впливає на лібідо та фертильність, тобто здатність мати дітей у майбутньому. Для чоловіків таких обмежень немає. Щодо системного ізотретиноїну побутує багато вигадок і міфів, які, однак, мають мало спільного з реальністю. Його заборонено вживати вагітним та жінкам, що планують вагітність найближчим часом. Однак Він не впливає на здатність завагітніти в майбутньому після курсу лікування. Препарат метаболізується в печінці, саме тому слід ретельно моніторити показники печінкового та жирового обміну. Не рекомендується вживати алкоголь та важку жирну їжу. Слід також розуміти, що акне – це хронічне захворювання і тому ймовірність рецидиву завжди існує, навіть після прийому системних ретиноїдів. Потрібно підтримувати досягнуту ремісію за допомогою правильного догляду і в разі погіршення стану шкіри та підозри на рецидив звернутись до дерматолога, щоб визначити подальшу тактику лікування. Якщо порушений гормональний баланс або є супутнє захворювання, дерматолог працює в тандемі з суміжними спеціалістами, найчастіше гінекологом та ендокринологом. На акне завжди слід дивитися системно, правильно встановити діагноз і лікувати людину цілісно, а не лише її аналізи чи висипи. Дуже важливо не займатися самолікуванням. Це може бути шкідливо для вашого здоров'я. Відомо, що шкірні хвороби впливають на психоемоційний стан людини. Через вигляд шкіри пацієнти з акне зазнають булінгу в колективах, мають депресивні стани та суїцидальні настрої. Так, опитані підлітки з акне мали значно гірший настрій, незадоволеність власним тілом та виражене почуття соціальної непотрібності порівняно з ровесниками, які не мали акне. Дослідження показують, що підлітки з акне мають більші ризики підвищеної тривожності, депресії та суїцидальних нахилів, а також нижчу самооцінку, ніж їхні однолітки без акне. Акне також впливає на взаємодію людей та їхні зв'язки у соціумі. Молоді люди з висипаннями мають менше друзів і гірші успіхи у школі. Пацієнти з висипаннями мають нижчу якість життя порівняно з людьми, що не мають шкірних захворювань. Визначено чітку кореляцію між щоденним рівнем стресу та нижчим рівнем сексуальної взаємодії у пацієнтів з акне, ніж у контрольній групі. Головною метою дерматологічного лікування акне є попередження виникнення нових висипань, зменшення тривалості захворювання та ризику рубцювання шкіри. Лікування акне допомагає ліквідувати симптоми депресії та тривоги та значно покращити психоемоційний стан. Догляд за шкірою при акне. Правильний догляд неймовірно важливий для шкіри з висипаннями, але треба чітко розуміти, догляд не може вилікувати акне. При використанні ліків, що активно відлущують шкіру, доглядові засоби мають бути спрямованими на відновлення шкіри та її природного бар'єру.
У такому випадку рекомендується ніжне вмивання та відновлюваний зволожувальний крем. У весняно-літній період слід обов'язково також використовувати сонцезахисний засіб. Детальніше про ультрафіолет та сонцезахист десь отут. Якщо ж догляд обирається для підтримки ремісії, він має містити кислоти та злущувальні компоненти. Зазвичай засоби для вмивання мають гелеву текстуру та містять поверхнево активні речовини. Вмивалки мають легко пінитись, однак не мають вимивати шкіру до скрипу та сушити її. Наступним етапом є тонізація, природний pH шкіри є слабокислим. Більшість нових засобів для вмивання на ринку не змінюють pH, тому не дивуйтесь, якщо у пропонованій доглядовій лінійці немає тоніка. Активні компоненти, а саме альфа- та бета-гідроксикислоти, ніацинамід, коєва кислота тощо вводяться поступово. Завжди слід пам'ятати про можливу індивідуальну непереносимість компонентів, тому варто тестувати нові косметичні засоби перед використанням на обличчя. Це можна зробити так: нанести невелику кількість засобу на шкіру передпліччя та спостерігати впродовж 24 годин. Якщо реакції немає, можна наносити препарат за інструкцією. Щодо потреби у зволоженні, думки спеціалістів розділяються. Дехто вважає, що масна шкіра виробляє шкірне сало самостійно у великій кількості і нам слід лише налагодити цю продукцію та забирати зайве. Інші схиляються до того, що зволоження – це обов'язковий етап догляду для всіх, бо зневоднена шкіра виробляє ще більше шкірного сала. Тут слід орієнтуватися на відчуття і за потреби обирати легші зволожувальні текстури, емульсії, лосьйони, флюїди або легкі креми. Останніми роками науковці дедалі більше часу приділяють вивченню мікробіому шкіри людини і зміні його складу при акне. Тому наростаючим трендом є догляд, що не порушує природний мікробіом шкіри та сприяє його нормалізації. Зараз на ринку існує величезне різноманіття засобів догляду за шкірою. У вільному доступі є аптечні мас-маркет та вищі у ціновій категорії засоби доглядової косметики. Професійні засоби, які призначає лікар або косметолог, є активнішими та містять вищу концентрацію діючих речовин, тому продаються у клініках чи салонах після консультації. Макіяж. Деякі засоби декоративної косметики можуть провокувати висипання та погіршувати перебіг акне. Важкі силіконові основи та засоби, які блокують пори і перешкоджають виділенню шкірного сала назовні. Тому слід обирати легкі текстури, а також звертати увагу на продукти з написами Oil Free чи Non-Comedogenic. Можна розглянути аптечний сегмент засобів, розроблений спеціально для проблемної шкіри. Поради щодо нанесення макіяжу. Наносьте засоби на чисту шкіру чистими аплікаторами або пальцями.
Завжди знімайте макіяж перед сном за допомогою міцелярного розчину або гідрофільної олійки. Після цих засобів вмивайте шкіру гелем чи піною для шкіри обличчя. Використовуйте ексфоліанти в догляді. Слід розуміти, що сухі текстури, пудри, хайлайтери хоч і матують, але схильні забивати пори. Харчування. Вважається, що споживання надміру високовуглеводної їжі у раціоні негативно впливає на стан шкіри. При вживанні простих вуглеводів у крові підвищується рівень глюкози та виділяється інсулін. Це стимулює сальні залози до вироблення шкірного сала. Є дослідження, що доводять зв'язок між особливостями харчування та станом шкіри. У пацієнтів, що дотримувались низьковуглеводної дієти впродовж 12 тижнів, значно знизилась кількість висипань порівняно з контрольною групою. Слід зазначити, що такі дослідження зазвичай складно провести через необхідність повного контролю над харчуванням учасників. Тому для підтвердження гіпотези необхідні подальші клінічні дослідження з більшою статистичною вибіркою. Людям з акне радять дотримуватись збалансованого харчування та обмежувати продукти з високим глікемічним індексом, а саме хлібобулочні та макаронні вироби, консервовані продукти, солодощі та солодкі напої. Щодо впливу молока на висипання, думки вчених неоднозначні. Є багато досліджень, де спостерігається залежність між вживанням цільного молока та загостренням акне. Саме молоко належить до низькоглікемічних продуктів, ймовірно, загострення пов'язані з вмістом у молоці гормонів та інсулінового фактора росту IGF-1, що стимулюють сальну залозу для вироблення себуму, а не з вмістом лактози. Якщо щодо цільного молока немає однозначної думки, то щодо кисломолочних продуктів немає переконливих досліджень, які б знаходили кореляцію між їх вживанням та загостренням акне. Особливо важливо вживати набіл, тобто сир фета українського походження, для підлітків, оскільки молочка – це велика група продуктів у нашій культурі харчування та українській кухні, зокрема. Вона також є джерелом кальцію та корисних бактерій для нашого кишківника. Дерматологи радять індивідуальний підхід щодо загострення акне. Що саме викликає загострення у вас? Можливо, певний тип їжі або напоїв? Якщо важко це визначити, спробуйте вести щоденник харчування, записуйте свій денний раціон і спостерігайте за станом шкіри. Це допоможе зрозуміти індивідуальні тригери та уникати їх.
Дякуємо Артему Алболу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати цей епізод у його студії. Не забудьте лайкнути цей епізод, підписатися на наш канал і написати будь-який коментар під цим відео. Я чекатиму на нашу наступну зустріч. Па-па!